Всім доброго дня, в нас нове надходження, це Volvo X C дев'яносто. Автівочка в нас дизельна, правильна, дві тисячі одинадцятого року на гарній комплектації. Маємо з вами парктроніки ззаді, камеру заднього виду. У нас коричневий салон. Зараз покажу вам. Будь ласка, ви подивіться стан салону. Просто ідеальний. Вставки з дерева, коричнева шкіра, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, регулювання світла, противотуманні фари, мультимедійне шкіряне кермо, автомат. Тут у нас є коректор фар, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігріви заднього та лобового скла, штатна аудіосистема. Також у нас є ось така штучка. Це монітор з навігацією, з, з усім, всім, що потрібно для комфортної їзди. Все працює, все в доглянутому стані. І ця автівочка з пробігом двісті сорок шість тисяч чекає тебе за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б, компанія «AutoFocus». Тож приїзди і купуй в лізинг, кредит за готівку. Чекаємо на тебе.